Решили нас снести. Куда идти? Ведь продано все, нету ничего.
Не знаем, что нам делать. Тут родится ребенок, куда везти, на руины.
А що відбулося? Це афера.
Мова йде про так званий самозахват землі. Спочатку будуємо будинок, потім узаконюємо через суд.
Не пустил, перед носом захлопнул дверь охранник, послал такими хорошими отборными словами.
Я камеру разобью. Что за вы наглые такой порода людей?
Що робити людям?
Идите людям спрашивайте. До свидания.
Заплатити шалені гроші і стати жертвою довгобуду. Або, що гірше, придбати квартиру, яку визнають незаконною, і знесуть. Стати жертвою таких обставин може кожен, хто вирішив купити житло. Бодай маленьке, але своє. Які найпоширеніші схеми квартирних оборудок? Чи є майбутнє у недобудов і як обрати надійного забудовника? Контролер перевірить всю країну і розкаже. Заради правди.
Для того, чтобы купить это жилье, я продала все, что было, даже влезла в долги. Сейчас по решению суда наш дом хотят снести. А это более семисот семей останутся на улице.
Знести заселений житловий комплекс. Такого рішення в Києві ще не ухвалювали. Лише уявіть, до фундаменту розібрати будинок, у якому вже мешкають люди. А ще дві недобудовані секції. Люди, які придбали квартири в Ж К «Перспектива», шоковані. Бо заради омріяного житла продали все, що мали, і загрузли в боргах.
Как теперь быть? Куда идти? Ведь продано все, нету ничего. Влезть в долги. Тяжело работать. четырнадцать лет прожить на съемном жилье. Я с таким трепетом это все делала, продумывала, долгие ночи не спала, рисовала, как это все будет наяву, какие будут обои, какие будут потолки, какая будет мебель. Два года, как я живу здесь. Казалось бы, на пенсии можно радоваться жизнью, а здесь вот такой вот подвох, беда, решение суда о сносе нашего дома.
Столична влада довела в суді, що дім зведений без дозволів. То це прецедент? І тепер зноситимуть усі незаконні новобудови?
Невже після цього випадку тисячі інвесторів опиняться в такій самій халепі, як і Світлана?
Не решалась, потому что была свежа в памяти история с элитоцентром, еще какими-то стройками, где людей обманули. Было все нормально, сертификаты, разрешительные документы были. Решилась я приобрести эту квартиру. Получили мы техпаспорт на, на квартиру. Все тоже, все нормально. И тут вот такой подвох от киевских городских властей. Мы даже подумать не могли о том, что вот такое может случиться. Решили нас снести. Куда людей деть? У нас семьи с маленькими детками, где по пять лет не могут ребенка куда-то повезти отдохнуть. Люди откладывали деньги для того, чтобы иметь собственное жилье для семьи.
Будівництво почалося в дві тисячі чотирнадцятому. Чому ж незаконну багатоповерхівку стільки років ніхто не помічав? А може, на неї просто заплющували очі? Запитаємо в колишнього головного архітектора Києва. Саме за його часів і вигнали перші секції житлового комплексу.
По закону у меня нет права прийти на стройку, закрыть стройку, открыть стройку, наказать. Да? Я поехал туда. На входе мы хотели ввести его в офис продаж и всю информацию найти там. Не пустил, перед носом захлопнул дверь, охранник послал такими хорошими отборными словами. Прокуратуру городскую, генеральную, во все мы написали, я лично писал этот текст, мы его завизировали. Конечно, руководство было информировано.
Виходить, столична влада про все знала, але не зупинила будівництво на етапі фундаменту. Більше того, прогледіла школу, яка мала тут з'явитися, адже забудовнику передали цю ділянку, аби він добудував навчальний заклад.
Право собственности у первого, который все это делал, было только на фундаменты школы. А строит он и не школу, а жилье, и не один домик, а три, и не пять этажей, а двадцать пять каждый. Но школа, понимаете, у нас не хватает мест в школах, у нас люди квадратно-гнездовым способом перемещаются по Киеву с детьми, чтобы можно было их. А тут, значит, на месте школы строятся три секции по двадцать пять этажей жилья. Поскольку это все делалось незаконно, без документов, без каких-либо разрешений, то сдать такие объекты в эксплуатацию невозможно. Ну, опять же, я говорю, якобы у нас сдается все, что хочешь э, и так далее.
Будівництво навчального закладу чекав і директор сусідньої школи. Нова мала б бути її близнюком, зі спільним басейном, футбольним полем і спортмайданчиком. Віталій Загладько не уявляє, як би вирішував проблему переповнених класів, коли б весь житловий комплекс заселили.
Не хотілося знову повертатися до років, які були і при Радянському Союзі, і на початку нашої незалежності, коли займалися по дві зміни, а то й по три зміни, тобто з підзмінкою. Якщо здадуться повністю ці будівлі, тобто люди заселяться, уявіть собі, нехай буде чотириста дітей. Основна більшість піде в цю школу.
Олена Бондаренко, обираючи квартиру в перспективі, розраховувала, що поруч буде і садок, і нова школа, як і обіцяв забудовник. Натомість взагалі не може влаштувати доньку в жоден освітній заклад. Першочергово місця там отримують діти із пропискою. А Олена у своєму будинку зареєструватися не може.
Что ребенок маленький, мы уже столкнулись с этими всеми проблемами. Нужна прописка, поскольку проблемы здесь, ни о какой прописке речи быть не может. Когда мы рассматривали вариант этого комплекса жилого, э, здесь числилась школа, потом э, м, возможный садик, что для нас сыграло немаленькую роль при выборе, потому что, уезжая на работу рано, далеко возить ребенка очень тяжело, и ребенка мучить из себя. С застройщиком лично я не общалась, только на совместных э, э, собраниях. Обещал, что все будет нормально, что все хорошо. Очень тяжело на самом деле э, осознавать, что не сегодня-завтра <laughs> приедет бульдозер, и все, что было здесь э, вложено, э, вся душа, все, все деньги, все может просто рухнуть в один момент. И даже не, не так за себя, как обидно за ребенка.
Чи знесуть житловий комплекс «Перспектива» і що чекає на інші незаконні будинки? Відповідь на це далі в контролері. А просто зараз експерти з житлових афер розповість, на що слід звертати увагу при купівлі квартири в новобуді.
Перше, що ви повинні перевірити, це репутацію компанії. Якщо ви нічого не чули про цю компанію, на її рахунку немає жодного збудованого будинку, сумнівні власники, про яких ви ніколи не чули, звичайно, це збільшує ризик потрапити в неприємну ситуацію в майбутньому, ніж коли ви інвестуєте кошти в компанію, яка збудувала свого часу півміста.
В Україні немає статистики незаконних будівництв, але їх точно не один десяток. Ми покажемо, в яких будинках ні в якому разі не можна купувати квартиру. Дочекайтеся!
Дніпро, центр міста. У дві тисячі сьомому році компанія «Ейфель» почала тут зводити Ж К всупереч правилам пожежної безпеки. Упритул до школи. Лише нещодавно, коли скандал дійшов аж до генпрокурора, будівництво зупинили. Об'єкт інспектує мер Борис Філатов.
Причем это не просто здание, это школа.
Вот это, да?
Да, да, да. И самое главное, что никто не знает, сколько здесь будет этажей, потому что проекта вообще не существует. Нет ни проекта, ни земельного участка, ни единого документа, ничего. То есть это просто-напросто вот каждый день я выглядываю в окно своего кабинета, и каждый день это здание вырастает там условно на пол этажа.
Після двох судів будівлю забрали в комунальну власність. Але що з нею робити далі, поки не вирішили. За даними Дніпровського управління архбудконтролю, загалом у місті чотири незаконно зведені будинки. По двох відкриті кримінальні провадження.
Не знаем, что нам делать. Тут родится ребенок, куда везти, на руины.
Ось такий засов. двадцять перше сторіччя. Що робити людям?
До свидания.
Ви ж отримували кошти за ці квартири.
Завтра вы придете со своими камерами, я буду его снести.
А що відбулося? Це афера.
Я камеру разобью. Что за вы наглые такой порода людей?
Борис Камилович, вы мне пообещали интервью.
Да она не имеет разрешения, чтобы снимать людей на камеру.
Подружжя Мельників також придбало квартиру в перспективі. Хотіли ростити тут дитину. Альжбета на дев'ятому місяці вагітності. Що на них чекає після повернення з пологового, Мельники думають із жахом.
Застройщик говорил, что все чисто, все легально, с документами будет хорошо. Она не светилась на сайтах никакими ни красными цветами. Сейчас речь идет о том, что дом хотят уже снести.
Буквально осталось пару дней до родов.
И мы находимся в подвешенном состоянии, реально у разбитого корыта, не знаем, что нам делать. Тут родится ребенок, куда везти, на руины, а если действительно придут люди, снесут. И мы реально вложили последние деньги и родителей, и свои в эту квартиру.
Аби розібратися в проблемі, Ярослав Куц іде до Глобал Строй три. Забудовник Бахтіяр Багіров не в захваті від візиту журналістів.
Що саме цікаве, вивіска «Твоя перспектива, нова квартира», житловий комплекс «Перспектива». Теодора Драйзера сорок, та ж сама адреса. Ну і ось такий засов, двадцять перше сторіччя на хвильку. Давайте спробуємо зателефонувати. Пане Бахтіяре, вас турбує Ярослав Куц, телеканал «Україна», програма «Контролер».
Да, да.
Пане Бахтіяре, скажіть, будь ласка, як можна взяти у вас інтерв'ю з приводу житлового комплексу «Перспектива» і судових процесів з К М Д А?
Ярослав, э, у меня сейчас давление.
Так. Що робити людям, коли їхні будинки повинні знести?
На допросе, и вы мне сегодня звоните, я вам говорю, мне плохо. Все, до свидания.
Що робити людям?
До свидания. Идите людям спрашивайте. Мне звонили, вы там снимаете, вы хотите снимайте.
Так люди запитують через нас у вас, що їм робити, коли К М Д А виграло справи проти вас і зобов'язали знести ці будинки. Ви ж отримували кошти за ці квартири.
Вот завтра вы придете со своими камерами, я буду его снести. Я его апелляцию подал.
Ось така позиція.
Щоб прояснити ситуацію, ми звернулися до Державної архітектурно-будівельної інспекції, скорочено ДАБІ. Її працівники мають право зупиняти будівництво. Чому ж не бачать, що воно продовжується в Ж К «Перспективі»? Ярослав Куц пише заяву в ДАБІ з вимогою направити інспектора з перевіркою. А ось і забудовник, той самий важкохворий, Бахтіяр Баїров, який приїхав до відділу продажу квартир на своєму джипі.
Департамент ДАБІ. Зараз відбувається позапланова перевірка. Я вам покажу.
Журналисты не имеют права смотреть документы.
Ну не доставайте, ну. Я понимаю, вы, вам платят.
Давайте я сам з вами поспілкуюся, а потім.
Вы, я камеру разобью. Что за вы наглые такой порода людей?
Борис Камилович, вы мне пообещали интервью.
Да она не имеет разрешения, чтобы снимать людей на камеру.
Необхідних дозвільних паперів у забудовника не виявилося. Яких саме, ДАБІ не повідомила, адже не може розголошувати деталі розслідування. А от у К М Д А нам розказали, «Перспектива» не має проектної документації, права власності, права користування земельною ділянкою і навіть права на виконання будівельних робіт.
Об'єкт будівництва знаходиться в стадії спорудження четвертої секції та третьої секції. У перших двох секціях виконуються ремонтні роботи, зовнішні фасадні оздоблювальні роботи. Третя секція на стадії спорудження зовнішніх конструкцій, які вже, в принципі, виконано. Також будуть виконуватись роботи з фасадні, ну, з оздоблення, з утеплення. Проте зараз роботи візуально не виконуються. Станом на сьогодні проведено візуальний огляд об'єкту. Ну, от люлька висить для виконання зовнішніх оздоблювальних фасадних робіт. Наразі там відсутні будівельники.
Колишній головний архітектор Сергій Целовальник не мав повноважень зупиняти будівельні роботи, а міг лише повідомити про порушення ДАБІ. Чому ж інспектори дозволили забудовнику звести чотири секції Ж К?
Департаментом було проведено дві повноцінних перевірки. Вони були проведені в дві тисячі чотирнадцятому та дві тисячі п'ятнадцятому році. Припис видавався в дві тисячі п'ятнадцятому році на зупинення будівельних робіт з метою усунення порушень. Інспектор виїжджає на об'єкт і фіксує виконані вимоги припису або не виконані. Таким чином і контролюється виконання вимог припису. У подальшому ще були заходи архбудконтролю у дві тисячі шістнадцятому році, проте тоді на момент перевірки роботи не виконувались, також представники забудовники були відсутні, в зв'язку з чим департамент звертався до правоохоронних органів для того, щоб посприяли у проведенні перевірки, проте інформація та сприяння не надходило станом на час проведення заходів.
Правоохоронні органи можуть забезпечити присутність суб'єктів містобудування для того, щоб ми мали змогу провести повноцінну перевірку. То якщо вони там відсутні, то ми вже звер- вимушені звертатися до правоохоронних органів в зв'язку з тим, щоб вони, можливо, у них є змога знайти цих суб'єктів містобудування, там запросити до себе у відділення і одночасно нас запросити. Ми приїхали б і вже провели повноцінну перевірку. Але це не було цих дій вчинено з боку правоохоронних органів, в зв'язку з чим перевірка не відбулася.
Інспекція може зупинити будівництво тільки якщо вручить припис особисто забудовнику. Якщо той ховається від ДАБІ, знайти його має поліція. До неї нібито і звертались інспектори. Ми запитали правоохоронців, чому ж вони не виконали своєї роботи. Зазначаємо, що до Департаменту захисту економіки з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий жодного запиту від ДАБІ стосовно будівництва зазначеного житлового комплексу не надходило. У департаменті поліції, який зобов'язаний реагувати на незаконні будівництва, відхрестилися від запитів ДАБІ. Виходить, правоохоронці навіть не знали, що мали допомагати інспекторам зупиняти зведення Ж К «Перспектива».
І мова йде про так званий самозахват землі. Спочатку будуємо будинок, потім узаконюємо через суд.
Получается, что государство меня уже второй раз, ну как бы обманывает.
А що відбулося? Це афера.
И что, по решению суда получается, что моя жизнь вся утекла в песок.
Часто люди стають жертвами будівельних афер, тому що неуважно вивчають документи забудовника, кажуть експерти.
Документи на землю. Якщо е, забудовник не має ні права власності, ні права е, користування цією земельною ділянкою, і мова йде про так званий самозахват землі. Спочатку будуємо будинок, потім узаконюємо через суд. І в разі, якщо не вдасться легалізувати цю будівлю в майбутньому, виникне питання про самозахват землі, незаконне будівництво і знесення будівлі.
Львів, дві тисячі вісімнадцятий. Ошукані інвестори іронічно вітають скандального забудовника «Ірокс».
Ні, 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 ми не пускаємо. Ні, вибачте. Якщо ні, ні, ви не ви думаєте, що ви так легко зайдете?
Цю десятиповерхівку мали здати ще два роки тому. Але тут і досі нема газу та води, а ліфти без кнопок. Гендиректору висунули підозру в шахрайстві та підробці документів. Та це не заважає його компанії і далі споруджувати незаконні будівлі. Загалом на його рахунку у Львові три таких об'єкти, ще чотири належать іншим забудовникам. Усі вони не мають дозвільних документів.
Олег Дружит, заслужений тренер України з плавання. Чоловік, який відкривав перспективи для інших, сам лишився без них.
Мне шестьдесят два года, живу я на этой кушетке благодаря только своим друзьям, которые сколько меня еще будут терпеть, я не знаю. Я до сих пор выплачиваю по семь тысяч гривен каждый месяц рассрочку. В восемьдесят девятом году меня пригласили сюда из Казахстана, я приехал, и мне обещали жилье. Получается, что государство меня уже второй раз, ну как бы обманывает. Теперь уже я свои заработанные деньги вкладываю в это ЖК, и что? По решению суда получается, что его снесут, и я так и не получу никакого жилья в своей жизни. За всю жизнь я ничего не заработал. Моя жизнь вся утекла в песок.
Щодня таких, як Олег, стає більше, бо навіть попри рішення знести дім, забудовник продовжує продавати в ньому квартири. Вдаючи звичайних покупців, йдемо на огляд майбутнього житла.
Добрый день.
Добрый день.
Подскажите, будьте добры, а две комнаты и как бы, ну, какие цены там?
Ее полная стоимость восемьсот тридцать тысяч гривен.
Скажите, я слышал, что есть там какие-то проблемы по земле, там какие-то спорные вопросы, как там с этим?
Это проблемы временные. Вы знаете, с какой целью у нас в стране создаются проблемы.
Мгм. Мгм.
Для того, чтобы потом помочь решить и за это получить какие-то вознаграждения.
Мгм.
Эта земля принадлежит собственнику.
Мгм.
Поэтому на этой земле никто больше ничего не может там, никакие решения принимать. Собственник на этой земле делает эту стройку, сдает в эксплуатацию. Да, есть какие-то моменты. Сейчас обратились в апелляционный суд. В следующем месяце будет решение в нашу пользу.
Мгм.
С землей у нас все в порядке. Все остальное, что пишут, это все ерунда, потому что если земля принадлежит собственнику, то только он может решить, что будет на этой земле и как она будет и так далее. То есть такое, знаете, происки конкурентов.
Насправді менеджер з продажу майстерно обманює. Земля, на якій замість школи стоять чотири секції Ж К, належить місту.
Ну, мы можем, например, сходить, э, ну, ненадолго, чтобы я глянул, да, и там уже потом приедем, когда приедем с супругой, то более детально, как бы.
Менеджер настільки впевнена у безкарності, що без остраху проводить екскурсію незаконним будинком.
Вот вход. Вот э, тут две комнаты и тут одна.
Мгм.
Ну, то бишь комната и кухня, вот санузел, кухня, комната и там комната.
То есть, да, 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 да.
Кілька тижнів ми намагалися отримати коментарі з мерії, що чекає на інвесторів перспективи. Чиновники відповіли сухою відпискою.
Тож довелося ловити мера та його заступників під час одного зі столичних заходів.
Ми не отримали жодного відеокоментаря, лише відписки, тому приїхали дізнатися до вас взагалі, яка ситуація з недобудовами чи аферами будівними в Києві, на вашу думку.
А те, що стосується афер, які, на жаль, існують, я звертаюся до кожного, до кожної людини, яка має мрію придбати квартиру, в першу чергу звернутися до лоєрів, юристів, для того, щоб вони перевірили відповідальність, відповідність всіх документів, які стосуються тої чи іншої будівлі.
Чи чули ви про цю скандальну забудову Ж К «Перспектива» на Драйзера сорок?
Підказую, що цей будинок, який ви назвали зараз, з дві тисячі дванадцятого року, у нас почав будуватись.
Почав будуватися.
Тобто ми в спадок отримали дуже багато речей, які повинні зараз в короткий термін вирішити. Тут я, я знаєте що, я, я переконаний в тому, що більш доцільно, я бачу, Олександр Валерійович більш, більше в матеріалі, він може вам прокоментувати.
Давайте я по, по, я в матеріалі я вам все прокоментую. Якщо це рішення вступить в законну силу, то його знесуть. По закону правильно було б їх знести і привести це у первісний стан. У нас немає права з міського бюджету фінансувати, добудовувати ці будинки. А що відбулося? Це афера. Інвестуючи кошти в недобудоване житло, яке не введено в експлуатацію, в тебе є ризики в будь-якому випадку, що щось піде не так, що не добудує, з- закінчаться кошти, або, або обдурять ці кошти, витратять в якесь інше місто.
Чиновники з К М Д А знали про проблемну багатоповерхівку, але не зупинили будівництво. І тепер перекладають провину на попередників.
Прокуратуру городскую, ген- генеральную, во все мы написали, я лично писал этот текст, мы его завизировали. Конечно, руководство было информировано.
Цільове призначення землі під Ж К «Перспектива» – освіта, адже тут мала бути школа. Нічого іншого на цьому місці зводити не можна. Порушення цільового призначення – поширена будівельна афера.
Отримати землю під будівництво набагато складніше, ніж під інше цільове призначення. І е, буває таке, що земля отримується, там, наприклад, е, садівни, з цільовим призначенням садівництво, або там будівництво не багатоповерхівки, а одноповерхового будинку. А насправді потім з метою отримання прибутку, звісно ж, будуються багатоповерхівки, котеджні містечка і так далі. І забудовник в майбутньому планує змінити цільове призначення земель, земельної ділянки. Вдається, не вдається, коли не вдається, маємо ситуацію таку, як на Драйзера. Коли вдається, в подальшому ця проблема вирішується, але ризик у інвесторів підвищений.
А це Одеса, один з найстаріших довгобудів країни, Ж К «Золотий берег». Його мали здати ще десять років тому. Але, вигнавши третину дому, будівництво зупинили. Ошукані інвестори вимагають від мерії передати їм землі під будинком в оренду, аби завершити роботи власним коштом.
Понад півтисячі людей постраждали в цій історії, але кінця їй поки не видно. Загалом в Одесі шість проблемних новобудов. Найбільше інвесторів у Ж К «Набережний квартал». Понад двісті сімей чекають на квартири з дві тисячі шостого року. І в комплексу «Гармонія». Але там будівництво так і не розпочалося. Забудовник забрав гроші і зник.
Якщо ви маєте намір придбати житло на стадії будівництва, поцікавтесь, скільки об'єктів цього забудовника введені в експлуатацію і чи не мають вони судових позовів. Додаткову інформацію шукайте на інтернет-форумах. Зазвичай такі є по кожному новобуду. У відділі продажу попросіть право власності на землю та документи про її цільове призначення. Важливо, аби ділянка виділялась саме під будівництво житлового дому. Серед документів обов'язково мають бути проект будівлі, сертифікат проектної організації і дозвіл на зведення.
А що ж чекає на мешканців перспективи? Невже їхні будинки дійсно знесуть? Ми дізналися і розкажемо вам уже за мить. Бахтіяр Багіров відмовився показувати знімальній групі документи на Ж К «Перспектива» та давати інтерв'ю. Подав апеляцію на рішення суду про знесення будинку. Продовжує продавати квартири в Ж К «Перспектива». Віктор Капустін заявив, що департамент ДАБІ проводив перевірки та видав приписи про зупинення будівельних робіт. Наголосив, що у дві тисячі шістнадцятому році інспектори не провели перевірку, тому що на будівництві не було представників забудовника. Олександр Спасибко зауважив, що К М Д А не має права фінансувати з бюджету незакінчені довгобуди. Повідомив, що столична влада розробила алгоритм порятунку недобудованих об'єктів.
Де вже побудовано, ми розуміємо, що у людей не можна забирати е, квартири, хоч вони, ми розуміємо, що це афера, що їх обдурили, да, вони принесли е, кошти. Але вони в цьому не винні, і ми цьому не винні, бо ми отримали їх в спадок. Тому ми зараз і знайшли механізм, яким чином цим людям допомогти. По-перше, людям треба об'єднатися в кооператив або в О С Б Б. А київська влада їм допоможе отримати земельну ділянку під те майно, яке в них є, в них вже зареєстроване майно. Після цього вони добудують і підключаються до комунікацій. Ми з свого боку будемо їм допомагати в усьому для того, щоб вони отримали своє житло, підключилися до цих комунікацій.